Дівчатка, ми нарешті отримали наші улюблені трикутники. Вони в нас є в наявності в дуже-дуже великій кількості. Хто не знайом з цією моделлю, наразі хочу вас познайомити. Ми отримали у леопардовому, чорному, бежевому та білому кольорі. Модель мега популярна і неймовірно якісна. Її китайці відшивають в багатьох варіантах якості, але в нас, як завжди, буде найкраще. Подивіться на всі шовчики, вони всі дуже-дуже рівні. Тут в нас є вставочка, яка підтримує. Груди неймовірно гарно виглядають саме в цій моделі трикутника. Застібається вона на декілька рівнів, є шлейка з регулятором і також чашечка має такий невеличкий поролон. Груди захищені дуже ніжною сіточкою. Ось вона ось така. І трусики. Тут дуже-дуже щільна тканина, нічого не просвічується. Подивіться. Трусики мають регулятор об'єму і також є бавовняна ластовиця.